Отакий у нас уламочок, це маленький, він пробив ось дирка і тут погнув. Е, тат, е, Був більше уламок, але ми його ну, так, з- ну, викинули вже його.
Світлана Єрмолаєва показує один з уламків ракети, який пробив вхідну браму до вольєра із собаками у притулку благодійного фонду «Надія». Ну, він міг дуже поранити.
Мо- Міг би не тільки що поранити, а навіть і вбити. Він е, важить, ну, от маленький, грамів сто. Я би десь влучила б в собаку, то собака б не вижила.
Сьогодні унаслідок ранкових ракетних ударів по Рівному на території притулку для собак уламки боєприпасів пошкодили частину приміщень та інвентар.
Була вибухова хвиля, е, уламком пошкоджено е, вікно, вилетіло скло, ну, прибрали, ну, поки що нема чим е, поставити новеньке. Собаки дуже злякалися, вони дуже кричали, дуже плакали, ховалися хто де тільки міг.
Світлана Єрмолаєва розповідає, ні тварини, ні працівники притулку не постраждали. Скло прибрали зранку, аби собаки не порізались. Однак відновити пошкоджені приміщення самотужки працівники не можуть.
Нам дуже потрібні чоловіки, бо собаки поперелякувалися, е, попрогинали сітки. І собаки вискакують тепер, тому що ну, у нас немає чоловіків, чоловічої сили.
Зранку працівники притулку спіймали усіх тварин, які втекли за його межі. Зараз усі собаки перебувають на території фонду, повідомила його очільниця Аліса Мамчур. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.